Але там цей же ж не буде Астрон давати грати, правильно? Давай зацілимо його. Хорош. Хорош. Ой, ПТХ приїхала. А їй вже дають, да? Бро, тобі зараз ще дадуть тичку. Вже другу дали. Третю дали. Дивіться, де захисник. Захисник сюди приїхав. А тут кавені вистачить в мене. Ого. Ого, на 600? Непогано харкає, слухайте, ця патеха. Дуже непогано, я б сказав. Дуже непогано. Прям круто. Так, а що там бата б'ють? Хорош. От з цими що робити? Якщо так рубку піднімати, стоп, можна ніби дати йому. Не можу сконтролювати виїзди оці важко. 669, хорош. Так, прототип вийшов як тигр. Швидкість польоту базовий 1400, цей 1600 летить. Ну, тобто снаряди летять мега круто. Все, цей награвся, да? Капець харкає цей танк. Астрон приїхав роздавати. Не хочеться тобі шотним на мене лізти. Дякую, Денді. Привіт, Гек. Дякую, Ромер. Пиши повідомлення ще раз, бо не встигаю тупо.
Саня 50 гривень, блін, я поки донатив, то кіт накакав. Таким як Алича. Я шо тут написав? Ой, sorry, але Алича якась коричнева.
Шо? Зупиніть того Саню, будь ласка, що він творе? Треба заїжджати, напевно, цій патешці в спину.
Ліна 100 гривень, з днем народження, найкращий стрімер. Ще більшого тобі стрімерського процвітання і всього найкращого.
Ого, дякую, Ліна. Дуже приємно. Дуже приємно за вітання. Дякую, дякую, що дивишся. А зараз від патехи отримаю. Ой, від патехи 803-го. Дякую, Ліна, дякую, Саню. Ну, Саня, як завжди, я не здивований. Ні, ну моментами дивуюсь, але рідко.
Він пільговий? Ні, ні, ні. Не можу. Стій. Звісно, що буде рикошет. Мене цей напрягає Астон Рекс. Він прям дуже напрягає, якщо чесно. Він не дає грати. Ну, там, тут. Дякую, Сергій. І що, ніяк того Астрона не вбити? Капець, він цей не влучив в мене. Зараз тут 703 вийде. Треба в позицію стати. Ну він точно тут пікне. Йому просто нема де вийти. Якщо він вийде зліва, то він помре. Йому тільки тут виходити. Ну? Де ти там є? Стоїть. Ну, давайте базіка спробуємо. Потного. А, він. Чекай, він переїхав. Давайте тоді вб'ємо що? Вб'ємо прототипа цього. І він далі стоїть контролить. Це капець. Ні, ми не вб'ємо його, не хочу. Не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Ух, як він напрягає, це просто тупо. Просто один танк не дає грати мені місто, щоб ви розуміли. А все, в мене пікають. Ха-ха-ха. Все, братик, ти пограв. Easy. ВЛД.
Ні, шкода, ти не встигла. Пізно. Треба було раніше думати. Аго, вперед поїдемо. Привіт, Станіслав. Здоров, здоров. Середня шкода 800. Це якщо, ну, 50 і менше метрів. Так, я думаю, тут я відсвічусь, тому що мене цілять. Ну, вона не то, що щоб золота, але майже золота. Ти про що? Привіт, Петрович. Потрібний танк? Да. Безкоштовний — це хороша машинка. Реально хороша. А ну фугас давайте заряди. Можливо, там РХМ-ку засвітять або Скорпіка, який не світився. Що ЛТ не поїде сюди? А фугас скільки летить, ну цікаво? 1000 метрів, до речі. 1000 метрів. Це доволі-доволі круто. Це доволі-доволі круто. Зараз бачат може щось підсвітить. Так, ніби світиться, да? Показує. Тут незрозуміло. Щось він прям доїхав. А, все, бачите, скорб зліва. Ну, давайте якось в нього спробуємо виставитись. А, він топитися поїхав, походу. РХМ шотний, нема сенсу. Єдиний варік — це дати в Скорпіка. Просто віддався. Яка швидкість польоту? 1400 базовий і 1500 ніби. 1600 голдовий. Фугас летить 1000 метрів в секунду. Як тобі ПТшка? Привіт. Мені непогана ПТХ, реально непогана. Привіт, кашалот. Дивіться фарм. Це фарм без резервів кланових.